Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Радий вас бачити цього прекрасного суботнього дня. Радий бачити наших сусідів з сусіднього нашого села. Дійсно дуже радий вас бачити. Це був приємний такий для мене особисто сюрприз, так як ми з братом Василем вже віддавно знайомі. Ще колись я своїм батьком приходив на служіння до вас. Мій батько дуже вас любив, дуже любив групку віруючих у Чорному Потоці. І е, молився за вас навіть просто в сльозах. Він каже, мені Чорний Потік, батько мені розказував, дуже дорогий, бо я хлопцем ще ходив туди, там був такий дідусь, який знав Слово Боже, і каже, я ходив туди в Чорний Потік, спілкувався. Навіть був момент, коли групка віруючих адвентистів і групка п'ятдесятників в Чорному Потоці за часів Польщі і військові часи збирались разом і славили Господа. І сьогодні ми маємо серед нас наших братів з Чорного Потоку. Ми вас любимо і ми раді вам. Я хочу сьогодні кілька хвилин нашого, вашої уваги на оголошення. Почати хочу з подяки всім учасникам толоки, які, яка, була, яка відбулася у вівторок у нас, так, толока. І ви могли бачити результат нашої праці, зроблена була велика праця. Бог сприяв нам погодою. Ми просили на один день, щоб не було морозу. Бог дав нам, і до сьогодні нема морозу. Я хочу подякувати вам, дорогі брати і сестри, хто прийшов. Ну просто серце раділо, бачачи таку велику кількість братів наших. Так дружно працювали, так швидко все зробили. І я думаю, що ті, хто наші, навіть наші сусіди, хто прийшов подивитися, як ми робимо, він був, розуміється, вражений такою дружністю і такою працею. Хочу вам повідомити всім кожному, кожному членові церкви, що фундамент під огорожу ми залили згідно документів, які нам вже утвердили, затвердили згідно того проекту. Навпаки, навіть не просто нікуди не залізши, а навпаки, ще відступивши трохи, відступивши до півтора метра в цьому краї, щоб не, не в тому, що щоб просто було якось більш місця проїхати і так далі. Потім буде розвернутий стадіон, ми вже говорили про це з старостою. На, після свят повинен бути тут екскаватор, і будемо розвертати стадіон, і від нашої огорожі стадіон від, від, буде віддалений до двадцяти метрів, може навіть і більше. Так що буде вже і нам легше, і що не будуть бити нам м'ячем стіни, вікна, автобуси нам розбили вікно, в машині були розбили. І тому буде вже нам легше, буде зроблена огорожа, і все буде добре.
Стоянка, ми також вже розпочали, навіть перший внесок зробили свою стоянку для нашого села, для автомобілів, які будуть приїжджати на футбол чи на якісь заходи на стадіоні. То ось тут зліва від городів до кузні вже почали засипати землею, буде екскаватор, будуть машини, і ми дамо машину, і ми будемо завозити шутер, щоб зробити таку стоянку, і далі будемо приймати участь у розверненні стадіону. <clears throat> Тому все добре, під контролем, і як якось байок не слухайте. Слава нашому Господу, що успішно пройшла операція. Валя успішно перенесла операцію, успішно була проведена хорошим лікарем, хірургом. І сестра Валя Сніцаренко, наша сестричка з Білої церкви, член нашої церкви, сьогодні серед нас. Як ти, Валя, себе чуєш?
Слава нашому Господу і велика подяка церкві нашій, всім, хто молився, і руку Божу видно було. Слава Господу Богу нашому і вам всім, нашій громаді. Все, слава Богу. Так як казав Степан Тарасович, і як говорив лікар, все буде добре. І будемо надіятися, що в нас, в нашій громаді буде все добре, щоб ми були вірні нашому Господу і довіряли йому. То Він тільки може дати мир в наші серця і буде готувати нас до славного приходу.
Я ще хотів, хочу десь найближчим часом поділитися такими роздумами своєї проповіді про те, ким являється лікар сьогодні для Господа і для нас, для церкви. І я скажу просто, я твердо переконаний, твердо, що лікар, так як і я, як і ви, інструмент в Божих руках. Хтось зробив оцей дім молитви, був інструментом в Божих руках. Ці, брат Василь, ці прекрасні сидіння, він інструмент в Божих руках. Я інструмент в Божих руках проповідую. Диякони в Божих руках інструмент. Лікар також інструмент в Божих руках. І ось які ми інструменти в Божих руках, оце важливо. Чи ми послушні, чи ми добрий інструмент в Божих руках. Наступне радісне оголошення. Завтра ми, я вже написав в нашій церковній групі, що завтра ми з вами збираємося на вечерю любові. Я дякую за масу дописів у церковній групі, пропозицій. Ви таке гарних пропозицій висказали, таких гарних дописів. Ви, значить, я вже навіть знаю, хто принесе салат, хто що. Значить, дивіться, завтра ми збираємося тут, в домі молитви. Нам лише треба оприділитися, яка година вам зручна.
Як я вже сказав, з мене бограч. Я варю бограч. Все решта ми обговоримо там, диякони будуть, так далі, ви можете сім'ї подумати. Я думаю, що ми вже, ну, такого ми, як би ще сказати, так не робили, так офіційно. Були в нас такі обіди подяки. Я три рази ми, наша сім'я проводила, дякували тричі, збирали церкву. Сьогодні, завтра я хочу, щоб ми зібрались просто. Я приготував вам дуже багато цікавих запитань. Це будуть питання по Біблії, дуже легкі, прості, вікторина. Ми будемо мати вікторину загальну для всіх присутніх. А якщо ви забажаєте, ми можемо зробити такі невеличкі змагання на біблійну тематику між сім'ями. Тобто приходьте родинами, ми будемо сидіти. Якщо я десь планую так, щоб ми зробили, що кожна родина буде сидіти за окремим столом. Щоб ми, от я і дім, і будемо служити Господеві. І тоді між родинами ми проведемо такі християнські конкурси. Але це буде наступного разу. Завтра ми зробимо, е, зробимо просто обід любові для всієї церкви. Е, всі присутні тут, я запрошую завтра. Давайте визначимось, на котру годину буде краще. На сімнадцять нуль нуль буде добре? А? Пізно? Давайте на п'ятнадцять нуль нуль, на третю. На п'ятнадцять нуль нуль. На п'ятнадцять нуль нуль ми збираємося. Я прийду на дванадцяту годину, тому що мені треба буде дві години, дві з половиною години варити бограч. Все я вже приготував для цього. Я пережив цікавий досвід. Я так просто був трошки вражений, трішки вражений. Ми поверталися з лікарні, везли сестру з обласного центру, везли сестру. І я кажу Ігорові, Ігор віз машину, кажу: Ігор, треба нам заїхати в Надвірну. Я би все ж таки хотів купити в Надвірні більше там і зелені, і овочів для бограчу, для пастирської юшки, я так називаю. І треба мені це купити, все і так далі. Вже закривається риночок, значить, я йду і думаю, щоб купити, бо мені ж все одно різати в борщ, мені не треба красивих таких. Мені треба, може бути пом'яті, можуть бути десь і, і трошки пошкоджені, я виріжу і зроблю. І збирається жінка і чоловік. Збирається жінка і чоловік, і я кажу, я хочу взяти у вас кілограмчиків два помідор. Та й хочу взяти зелені, то все, все, все. Та й я навіть не знаю, як ми розпочали. Та й так беремо, то я беру, то і те. Ага, вона каже, це не дуже добре. Це, каже, такий другий сорт, каже, але я дам трошки дешевше. Я кажу, та мені на бограч, я повирізаю, і так мені піде і на бограч. Але то хороші помідори, тільки плями, навіть не м'яті, нічого. А вона каже, о, бограч вмієте варити? Я кажу, та так, люблю, завтра відповідальний день для своєї церкви буду варити. А що за церква? І ми поговорили.
Я розказав, що за церква, де ми знаходимося, суботу святкуємо. Сказав проповідь, і ця жінка каже, це ящичок помідор цілий, задурно. Оці, оці кабачки задар, оця капуста задар, оця пекінська задар. Е, е, оце е, перець заплатив е, по п'ятдесят, а не по сто тридцять гривень. Я кажу, ви що, мені цього не потрібно? Тако, це дуже гарна, гарна це. Я кажу, ну то приходіть, це дуже гарна ідея збирати церкву, щоб сіли і поїли. Жінка, <laughs> я не знаю, чи православна, чи греко-католичка, чоловік підійшов, ще оце даймо, ще оце. Скільки? Три чи чотири ящички таких, ну не ящики, ви подумаєте, що там три такі. В... Я не хотів. Ні, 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 ні. Ми обмінялись телефонами, почали спілкуватись. Я зрозумів, що це хороший знак. Чи ні? Так що будемо мати салат з пекінської капусти за рахунок наших стрим, зі стримби наших земляків. Дорогі мої друзі, завтра на п'ятнадцять нуль нуль я вас всіх запрошую. Ми, ви обговоріть між собою, жінки, як це зробити. Може, якась родина, якийсь один зробить салат, щось купимо, щось якесь до, до чаю. І ми будемо з вами практикувати це частіше, робити такі вечори любові. А знаєте чому? Відповідаю всім нашим друзям, тому що всі наші служіння, які проходять з обідом, ми дуже спішимо, от навіть і зараз. У нас кожну суботу обід. Але чи може, чи наша церква вся сідає? Ні. Чи навіть на подяку за урожай, чи вся сідає? Ні. Дуже багато треба працювати, щоб гостей нагодувати. Чи маємо ми час посидіти, порозмовляти, поспілкуватись між собою, так як люди це роблять? Не маємо. Тому завтра з третьої до десятої години е, ночі, вечора, там до комендантської години ви можете сидіти, спілкуватись, будуть пісні звучати, будуть звучати пісні, ми будемо співати, буде вікторина, будуть різні змагання. До завтра на п'ятнадцять нуль нуль. Я вас всіх чекаю. Хай Бог благословить вас прийти. Я запрошую вас в Чорний потік. Добре? Ось, ось такі у нас. Е, ну, хотів ще закінчити про Різдво. У мене є така невеличка тема, я її планую сказати про Різдво, може, десь скажу просто в YouTube, е, щоб ми подивилися, як е, сьогодні е, на Різдво впливає політичні, е, політи, політичні такі е, Ну, політика впливає на Різдво, на свято Різдва. І мені, мені дуже сумно, мені дуже прикро, що у цей час, коли нам всім очевидно, що йде боротьба між політичними силами, які хочуть зробити, оце Різдво є таке, оце Різдво є неправильне, так далі, у нас нема мудрості, щоб ми сіли і сказали, а давайте ми дослідимо, а давайте ми прочитаємо, а коли ж дійсно родився Христос? І сказати і тим, і тим, і сказати, люди, ви можете сваритись, ви можете битись, але, і буде так, але ви не славите цим Христа, ви тільки ганьбите Його ім'я. В нього є день народження, в нього день приходу на нашу землю є. Так давайте ж притримуватися євангельських принципів. Ми ж би з вами євангельські християни. Хай Бог благословить нас бути в цьому дослідниками. Слава нашому Богові. Амінь.